Так, ще на що пише. Слава Ісусу Христу, Отець Василь пояснив, чому одним людям від народження все подають на підносі, а іншим важко працюють ціле життя і нічого е, з того не мають. Чому так буває? Дякую за ваші настанови. Мені приємно, що ви називаєте. Ці мої пояснення настановами це добре. Чому так буває, що комусь від народження все дається, а хто собі здобуває сам? Це ще не знати, кому повезло. Це ще не знати, кому повезло. Якщо розглядати життя, яке від народження до смерті, це місце, де я повинен. Як бонус, так? от Було таке небуття, і тут тобі ти виграв лотерею і тобі кажуть, добре, ти народишся, о, боже, собі життя. Це одно. А другий варіант, коли Господь Бог дає кожній людині шанс себе реалізувати у світі. Завдання батьків дитину адаптувати до самостійного життя. Щоб вона могла давати собі раду в соціумі. так? Бо людина вона є соціальна особа. так? Вона покликана жити у суспільстві, у спільноті. Перша спільнота це сім'я, ну потім далі починається дитячий садок, школа. Це ті спільноти, в яких ми себе формуємо як особистість. І одна така, як фінальна із таких спільнот це є церква, конфесія, парафія. так? Навіть не так конфесія, як парафія, так, тому що парафія це те, що збирає людей навколо одного священника. От я вас можу називати парафіянами, бо тому що всі, хто мене слухає, далеко де б ви не були, ви кожен ходите до своєї церкви навіть, так, але в будь-якому варіанті, ви є мої парафіяни, бо ви мене слухаєте. Ми разом молимося, ви даєте питання, я стараюся якось вам відповісти. І ми будуємо спільноту. І у цій спільноті ми показуємо Богове, наскільки ми здатні до самостійного життя. Церква, я завжди називаю церкву школою людяності. Хтось може з цим спорити, можете назвати там є купелю спасіння, відродження, як хочете назвати. А я по-простому кажу. Церква це школа життя. Це там, де ми повинні навчитися жити з Богом для людей. З людьми для Бога. Школа життя це церква. І якщо використовувати цю інституцію, так, як школа життя, щоб навчитися жити з людьми для Бога, з Богом для людей, то що ліпше, як тобі все будуть на підносі приносити, і ти ніякої користі не принесеш для, для суспільства? Ніякої. А потім на страшнім суді Каже Господь Бог, так, я був голодний, ви дали мені їсти сюди, правиці. Я був спраглий, ви дали мені пити сюди правиці. Я був на гей, ви мене одягли, ви мені допомагали. Я був у лікарні, бо я був, <кхи> я був в тюрмі. <кхи> перепрошую. І ви мене провідали. Ставайте туди правиці. А тим, кому все давали, що? Господь Бог скаже, я був голодний, ти не дав мені їсти. А він такий сидить і думає, добре, що мені дали. Я не можу одягнутися, ви мені не дали. А той, що постійно все отримав з легкої руки, він, він сам чекав, коли йому його, його одінуть, нагодують, за нього все повирішують і дід по лівиці. Я, Господи, ми коли тебе виділи голодним чи чисним? А все, що ви зробили одному з моїх братів, не менше, як ви зробили мені. От вам і відповідь на питання. А ви собі подумайте, що правильніше? Але є друге питання, і друга біда, що часом люди вимучуються так вимучені своєю працею, так вимучені своїми обов'язками, а толку нема. А чого? Що сталося? А сталося то. Що ви робите то без Бога і не для Бога. Не з людьми для Бога і не з Богом для людей. Ви робите то самі собі. А на що? не знаю, так мама казала, так бабка навчила, я Та так роблю. Та так всі мучу. Ціле життя очі бідую. Думайте, я один раз таку чув бесіду. Ціле життя. нічого не виділа в житті доброго. Ціле життя тако мучуся, мучуся. І таке життя тако пройшло в тяжких працях і так всі мучу, і нічого з того нема. Не чули таких бесід ніколи? ні? І я чув багато. Жити треба і старатися з людьми для Бога і з Богом для людей. Інший варіант просто тебе вимучує. Злий теж хитрий. Він розказує тобі, слухай, тобі треба страдати, ти можеш терпіти, бо Бог терпів і нам вилів. Розумієте? Це маніпулятори говорять це ті, які хочуть вами управляти і принижувати. Бог терпів і вам вилів. Що Бог терпів, мені вилів? Бог сказав, я вас відкупив. Мені не треба, щоб ви терпіли. Він каже, вовше, я навіть жертви від вас не хочу, я хочу від вас милосердя. Жертву принесіть до церкви, дайте бідним, нагодуйте тих, підтримайте тих. Жертва це людям, а не богове. Бог каже, я не жертви хочу, я хочу милосердя. Дякуючи вашим жертвам, ми не Богові робимо тепліше, ми допомагаємо реально людям. Ми утримуємо свій храм. Ми, відповідно, обновлюємо, обслуговуємо обладнання. Яке, за допомогою якого я можу транслювати вам ці молитви спільні з вами. В даний час багато коштів ми, ми направляємо для наших військових. Сьогодні буквально їхали з похорону, знову заїхали, закуповували Берці, літні, зараз штани, і що ми там ще брали, і, і, і рюкзак, і, ну і так далі. Це є жертва для людей, а не для Бога. А Бог дивиться, як ви ту жертву даєте. Для Бога важна людяність. Пам'ятаєте, я вам казав? Школа людяності — це церква. І якщо ви себе навчите тої людяності, Бог побачить у твоїй жертві, у твоєму старанню людяність, що тебе робить людиною, яку Бог створив на свій образ і подобу. На образ і подобу. Може, хтось пожертвував. бачите, почув. Я вам щиро <реш> дякую за вашу пожертву. Дай вам Боже здоров'я. Дай Бог приймає. І Бог бачить ту щирість. А як вас хочуть хтось дурити, пожертвуй Богове. Богові нічого не треба, він не бідний. Бог каже: хочеш показати свою людяність, покажи її. Бідних маєте навколо себе, потребуючих маєте навколо себе. І не думайте, що тільки бідним маємо допомагати. Не думайте. Багаті теж потребують допомоги. Тому що не завжди допомога вимірюється в грошах. Нас вчили, що багатство це є погано. Я маю на увазі радянська школа. Багатство це погано. І люди ходили і пишалися, хто бідніший. Я бідний, а що такий як ти багаче, де набудував собі тому ти є. Розумієте, так було тоді. Але багатство, Бог не є проти багатства, бо багатство це і наслідок старання і вміння. Це і дуже добре. Але багаті потребують також, і від, і від бідних людей потребують визнання. Якого? Піти йому подякуй. А за що? Він тільки гроші набрав на кров. Чому на кров? Не розкидається такими словами. Бо таке враження, що навколо нас одні злодії. Я знаю дуже багато порядних підприємців. І вони мені сьогодні, знаєте, скільки? Скільки? Я у них вже, по-перше, їм вже надою трохи, але скільки вони допомагають для армії. І навіть не питають. Тут, наприклад, тут Володимир той. Із Новомосковська. Я йому тільки кажу, мені треба кліонку, розумієш, він мені не те, що я їду беру, він мені навіть і привозив самий вже не раз. А підприємці, ми приходимо, що треба, скільки треба. І вони дають, свої. це їхні гроші. Це не якісь бюджетні десь там украли щось накрутили. Це їхні власні гроші, які вони заробляють. І замість того, щоб їх вкладати в розширення виробництва, вони жертвують, дають на підтримку хлопцям. Дай їм Боже здоров'я. Тому я кажу, що не, не обов'язково всі навколо злодії. Є дуже багато порядних підприємців, багатих людей. А що би не сказати йому, що би його не, під, не підтримати? От ти молодець, от я пишаюся, ти добився такої, такого рівня. У тебе така чудесна машина, у тебе дуже гарний будинок. Це ж похваліть. Це буде ваша участь, це буде ваша людяність, яку Господь Бог чекає від нас. Ось. І тому, дайте, от тепер ви розумієте, так? що якщо з малку там все йому давали, все, машину купили 22 роки, а він вже має свою машину, і ще не будь-яку, і там і, і хату вже дітям купили, а вони вчуться, а вже хату свою мають. І це, так, це дуже добре. Та дуже добре, що ви дітям своїм купуєте. Дуже добре. Але лиш би це дітям допомагало, але не шкодило. Щоб на цьому їхня участь не закінчилася. Аби вони думали, що батьки так мають до зложених рук цим дітям допомагати і давати і утримувати. Діти мають бути вдячні за те, що батьки їх ставлять на ноги. Це і дуже добре. Це і дуже добре. Але саме головне, щоб ви. Не стратити той елемент людяності. От коли батьки дали тобі той старт, тримай марку, тримай рівень дуже добре. І ти пам'ятай, що ти повинен буде на одну голову вище від своїх батьків, на один крок більше е, прийти маєш від своїх батьків, і на один мільйон маєш зробити більше від своїх батьків. Інакше нема логіки, немає смислу народжуватися. Дорожіть своїм життям, дорожіть своїми батьками, дорожіть все те, що маємо. І навіть ті люди, які стараються, трудяться, ви не думайте, що мені їх не шкода. Мені їх шкода, певно, що? Мені шкода, що втрачається марно час, іде, і старалися все, на ціле життя. Та мені нащо, я за дітей, мені не треба. То все діти. Не брешіть собі. Не треба дітям, робіть собі для себе. Бо те, що ви робите хату, будуєте, то все дітям, дітям, ви вмрете, вони за тиждень у хаті почнуть робити ремонт. Бо їм не треба тої вашої старовини. І не треба будувати для дітей. Діти, все мені. Я собі хочу це, а діти, ви вже на ногах, все, помагайте мені. Бо я хочу доживати життя по-людськи. Я хочу, щоб мені тут канапа така була, зелена. Мамо, то не модно. Хочу зелену канапу для дорослих робіт, для старших. Не дуріть себе і дітям, то кажіть, ви молоді, ви собі заробите. Я, я стара хочу дожити по людській своїй старості. А ви діти, відносіться до старших з повагою. І нехай не брешуть вам, що вони там для вас це все роблять. Не треба. Для вас вони зробили, ви народились на світ. Слава Богу, це найбільше. Друге, вони вас вже поставили на ноги. Супер, це чудесно. А тепер, прошу дуже, постарайтеся татові й мамі, щоб їхня старість була відповідно, комфортна. І не треба розказувати, що то мені не треба, то мені кійко, я нічого, то все діти. Не, не, не треба нічого дітям. От Бачите, як ви гарно пишете, жертвуєте вже це третій донат вже спокій я говорю. Дякую вам. Дай вам Боже здоров'я. Дай Бог приймає. Я так розумію, що це в якійсь мірі ви підтримуєте тим самим, то що я кажу. Дуже дякую вам щиро. Дорогі мої, Івана Хрестителя, Різдво Івана Хрестителя це особливе свято. І постарайтеся зануритися у ту атмосферу цього свята. Якщо ви не знайдете в інтернеті, хто такий Іван Хреститель, як то все було, то я вам розкажу. Я вам розкажу і завтра, і в святі, і саме свято Івана Хрестителя, народження Івана Хрестителя. Це є Ну, в принципі, все, ну, знаєте, все має значення. Ми дуже часто кажемо, що ну, що я там залежу, ті люди, собі десь там, що там Іван Хреститель, він там народився, бо він з Христом навіть разом і не ходили. Похрестив і більше її так і не виділися. Але я вам кажу, що кожен має свою участь. І ніколи не думайте, що е, ви не маєте ніякого відношення до. До загального плану Божого. А особливо ті, які мене зараз слухаєте. І на закінчення, щоб вже не говорити про Івана Хрестителя, я вам розкажу про Мишу. Знаєте, миш теж <свистець> думала, що від неї нічого не залежить, і те, що там робиться, то їй не стосується. Ну, і тут... Я вам розкажу на цьому прикладі, як, як все-таки воно стосується. Ми ж побачили, що господар накладає пастки. Пастки, так? і вона така перепуджена, вона ж прибігла і каже, приходить, а там, там і кури, і барани, там всі там корова і всі. Він каже, ми ж приходить, слухай, там пастки наклали, то ж пропадене. Ну, корова така. То що мені пастка? Я що маю до того, то не му, то твоя справа. Баран каже, «Та мені то, що то твоя справа. Розумієте? Ну, Що там? І що? І попалася у пастку? Ні, не миш, змія. Миш трохи така, навіть заспокоїлася. Ну і ґаздиня пішла. Дивися, пастка спрацювала, вона раз до пастки, а там змія. І вкусила ґазденю. Вздення, звісно, захворіло. Лікар їй, щоб вона якось там інакше харчувалася, ну, лікареві треба було заплатити, зарізали барана. Пів віддали доктору, а тут їй там готували, щось їй там приписали, їсти якось там. Ну, що, лічили, лічили, нічого не помогло. Жінка померла. Пішлося робити похорон. По Зрізали корову. Поважна людина, велика, багато людей зійшло, щоб проводити похорон, заплатити тому, дати тому, все замусили зарізати корову. І так я вам хочу сказати, що ніколи не кажіть, що якісь там речі вас не стосуються. Навіть дурної миші, бачите? Вона побігла, хотіла, щоб її якось підтримати, пожаліти. А корова, баран, ну при чому там пастка, ні? здавало бся. А я вам це хочу сказати: сьогодні йде війна. І багато людей Івано-Франківську, чи в Тернополі, чи десь, чи може в Вінниці, чи ще десь можуть сказати: ну що, бомби не падуть, ну то що війна? То що нас стосує якось. А Хлопцям треба Ну а держава де? А де ті гроші, що на державу мали йти? Де вони? Що держава не купує, що це волонтери мають купляти? Як це в нас і стосує? Кажу вам, не будьте ту коровою і тим бараном. Стосується, кожного із нас стосується і має відношення. Що би в нашій державі не відбувалося, воно стосується кожного з нас, кожного. Тому не треба себе виводити за межі за межі участі у соціальному житті, за межі участі у політичному житті і взагалі, моя хата з краю я нічого не знаю. Тепер вже цей, це прислів'я має звучати по-новому. Моя хата з краю першим ворога зустрічаю. А ті, які живуть за межами, Соціального, за межами соціуму, за межами політичного простору. Знаєте, як в Римі вони називалися? Термін такий. Ідіоти. Це не образливо. Це люди, які не брали участь у політичному житті, які не цікавилися життям суспільства. Вони називаються ідіоти. Можете почитати у Вікіпедії. Так що не будьте ідіотами. Але без образи, а чисто в плані просвітницькому. Так, і ще одне запитання. Так, отець Василь. пояснює, чому одним. А, ні, це вже було. А, тут, тут, по так, поясніть, чи по хворобі не мають. поясніть, чи… Людям, що не варто купляти групу по хворобі, бо не мають стажу роботи за 10 років до пенсії, що на що гроблять. у мене важка орфанна хвороба, акроменгелія. Я розумію, чим закінчиться. Я щось не дуже зрозумів, що я мог би сказати. Чи людям, що не варто купляти групу по хворобі? Як купляти групу по хворобі? Це часто не до мене. Ну, це не до мене. Це до лікарів, до, до держави. Ну, Що я мав би сказати? Хто гроші вам позичити на, на це, щоб ви купили групу? Ні, я не буду брати участі в тому. Чи добиватися справедливості це знову не до мене. Це, ну, це зовсім трошки інша сфера. Я, я розумію, що ви хотіли би почути відповідь, але моя відповідь вам групу не дасть. І моя відповідь е, вас не втішить однозначно. Це трохи не до мене. Дякую вам за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Е, Підготуйтеся до Івана Хрестителя, знаєте як? Намірення. Кожного у житті є щось таке, от, наприклад, якщо у вас є таке в житті бажання, одно, яке би ви хотіли, щоб у нас було. Що би Бог для вас зробив? Тільки без цих всяких, знаєте, дурноматих фантазій на Різдво і Бана Хрестителя. Намірення. Скажіть перед службою. Вислухайте службу Божу. Не до слідуючого Різдва, а до слідуючого Івана, а Іванів у році дуже багато. Ви побачите, що буде з вами. Все з вами збудеться. Не треба озвучувати, не треба нічого. Намірення сам на сам перед Іваном Хрестителем. Бо знаєте, ніч на Івана, оце сьогодні до завтра, ніч, ніч івана купала було, це було язичне свято, його потім помало Християнізували і хочуть його вбрати в таку більш християнську одіж. І тому кажу вам: не Івана купала, а Різдво Івана Хрестителя. І замість на Івана Купала, що випускали вінки на воду, там що. це традиція, дуже добре. На спомин хай воно буде. Але свято називається Різдво Івана Хрестителя. Задумайте добре бажання Намірення святий пророче, притече Христовий Іване. Прошу тебе. Одно бажання. Маєте час до завтрашнього ранку, нехай Бог вам допомагає, щоб ви вибрали всіх своїх бажань одне найважніше, яке би ви хотіли, щоб збулося. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Духам. Слава Ісусу Христу!